Вітаю вас, шановні глядачі! Пропоную прогулятися зі мною по магазину «Аврора». Подивимось, які новиночки є в магазині. І на вході одразу бачу ось такі бокси «Козацький скарб». І наповнення, я так розумію, там різне. Є жіночі варіанти і є чоловічі. Так, дивимось, які солодощі на знижках. Є бісквіти харківської фірми і якась кава на знижечках. Уже тематичні шкарпеточки до Хеллоуіну продаються. Так, і зацікавили мене парасольки, тому що у мене парасолі немає. Я в дощовику ходжу. Зараз подивимось, які класні забарвлення є. Мені особисто подобаються в горошок. У мене така і вдома є, тільки горошок трішки крупніший. Але покорила мене ось ця коричнева. Це головний колір сезону цього коричневий. вісімдесят вісім гривень всього коштує. Навіть якщо зламається, то не дуже шкода. Ось такий плед, написано з бахромою. І коштує він двісті дев'яносто дев'ять гривень, а розміри можете побачити на цінничку. І ось такий плед. Він м'який, але дуже-дуже тоненький. двісті дев'ятнадцять гривень коштує. Так, на знижках іще ось такі силіконові формочки для запікання, для дитини хоч омлет, хоч кексик, я думаю, буде цікаво і гарно. І для кексів класичних, для цукерочок теж форми на знижках. Ще сподобались ось такі термокружки, якраз актуально, бо у нас, наприклад, холодно зараз, я йду, то п'ять градусів. Так, ось ця молочного кольору класна була. Так, пательні. Пательні життєрадісні, оранжеві. Ціни теж різні є. І особисто мені подобається ось таке покриття. У мене є ковшик такий, і він слугує доволі добре. Ще мені подобаються ось такі келихи з ручкою. В ньому можна хоч водичку, звичайно, пити, хоч каву робити теж, знаєте, як в кав'ярні гарно. п'ятдесят дев'ять гривень її ціна. Так, вазочка на знижці, така оригінальна, гарненька, мені сподобалась. І силіконова формочка така глибока, я не знаю навіть, що в ній готувати. Бачила, у багатьох дівчат замовляють на тему, сайт такий, чи не знаю, як сервіс, ось такі чашечки. В Аврорі теж є, дев'яносто дев'ять гривень її ціна. Симпатична. Ще ось така чашечка сподобалась, вона така легенька і оригінальна. І особисто мені подобається ось цей посуд. Такий він, знаєте, творчий. Спеціальні такі Пляшечки для олії та оцту теж, на мою думку, дуже естетичні. Класні. Чорні і білі є. І ось такі пляшечки теж гарненькі. І така баночка для спецій теж сподобалась. І, думаю, вона не облізе, хоча хто зна. Контейнери у модному кольорі масла вершкового. Так, тут три контейнери в наборі, як так розумію. І роздивлялась шапочки дитячі, і там є і дорослі, в принципі. Такий помпончик дуже хороший, і вона на флісі дуже-дуже тепла. Це вже зимовий варіант. Така для дівчаток з вушками двісті двадцять дев'ять гривень. Теж на флісі утеплена. Ось це написано на хлопчика, хоча, хоча, я думаю, і на чоловіка підійде, вона така величенька. Зараз сходжу, подивлюсь її ціну. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує. І теж вона на флісі тепленька. Для дівчаток без флісу ось такі рожеві, але вони трош-, трішечки колючі через ось ту нитку блискучу. Ось ще варіант на флісі для дівчаток, рожевенька така сіра. Це вже без флісу варіанти такі. Вибір дуже хороший, завезли багато шапочок. Ось такі варіанти теж мені подобаються. Знаєте, кольори такі стримані, зелені, сині. Це для чоловічі шапки. Ось ця дуже-дуже м'якенька, прям така приємна на дотик. Вона без флісу, але я думаю, все одно тепла доволі. Так, актуальне. Сушарки для взуття сто шістдесят дев'ять гривень коштують. І ось така машинка для видалення катишків, ковтунців, вірніше, у мене була, не раджу. Вона рве тканину. Якась дешевенька. Шкарпетки жіночі такі, симпатичні для дому. Тепленькі, бо вже скоро холодно буде. До речі, ліворуч коричневі сподобались, я на них якось не звернула увагу. І дитячі по п'ятдесят п'ять гривень, вони такі м'ягусенькі, просто класні. Треба синочку буде купити. Так, чорні зацікавили, я їх в результаті купила. Ці симпатичні з колоском. І ці модні в леопардовий принт. Зараз багато речей в леопардовий принт скрізь продають. Біжутерію роздивлялась, от це моя слабкість. Люблю, але потім не так, щоб часто ношу. І купила ось такий батончик собі, вже з'їла. Виявилося, що він харківський, дуже-дуже смачний, з кокосом, як баунті. Ну, мені так здалось. Ще заходила, купила фрукти. Якщо вам цікаві такі відео, ставте лайки, пишіть коментарі і буде продовження.